Доброго дня, друзі! Хотів записати коротеньке відео для вас, тому що дуже часто запитують, чим відрізняється кодування автоматики на стікерах, як розрізнити, що де є. Зараз поясню. Наприклад, Segment MT400 Pro. Колись було просто MT400, тепер Pro. Ну, це Pro дописали сюди не просто так, тому що Pro це означає, що тут шток вже йде по новій технології. Сама гайка кінцева металева, є направляючі втулки, є ущільнювачі і посилена гайка ось таким чином. Тому вона маркується як Pro. Скоро це все буде прописано в гарантії, тому що цю систему запатентували, і виробник на неї дає 10 років гарантії. Тобто в гарантійному листі загальна гарантія 3 роки, але окрема гарантія іменно на цей вузол 10 років. Далі, значить, що тут є? От, бачимо тут Gold, а тут пише Ital. Gold, Ital — це просто відрізняється сам вигляд верхньої цієї кришки. Якщо Ital, от вона отака, а Gold, ось вона отака. Це краще йде, наприклад, під брендування, а це, в принципі, вона йде під все. І далі ST, наприклад, тут бачимо AD. Це пульти. AD це ось такого типу пульти, а якщо ST, то ось такого типу пульти. В принципі, це все. Ну, тут плата, модель плати 277, 288 може бути. Скоро буде 233 ще. В принципі, по цьому можна орієнтуватися. Ну, зараз в Україну ми поставляємо тільки Pro, інакше вже не буде. У нас то точно.